Четвертий напрямок. Поки що уряд і президент не вносять таких законопроєктів. Я їх сам вношу, спрямовані на, на процедуру ліцензування, відміну техогляду і так далі. Тобто, що треба робити, мені зрозуміло. Чи буде ця команда робити? Поки що знак питання. Давайте почекаємо. Тобто я ваше розчарування розумію, але його треба направляти в конструктивне русло, що з цим робити, як боротися. Включати в тому числі громадськість. Врешті-решт, корумпованих людей, незалежно від того, це парламентарій, президент, міністр, чи голова комітету, чи місцевий голова, хто завгодно. Ви бачите їх, ви потім вільно за них голосуєте ще раз, чи не голосуєте. У вас є таке право. Давайте хтось інший, жіночка, будь ласка.
Я хочу сказати насчет землі. Я проробила в воїнській праці тридцять два роки. І написала заяву під індивідуальну застройку. Мені Мельничук сказав, що я вам дам першу чергу. Він ті участки, всю цю землю продав. Всім депутатам. І я, куди я, куди я вже зверталася, я вже не знаю, тільки все до Господа Бога. Ну він все бачив, він все чує. І що я хочу сказати? Ніканоров виступав по телевізору, сказав, хто пропрацював п'ятнадцять років, має першочергову очередь. І я його стирала це бельо цим дітям, обстірувала дітей ночами, що я зараз не маю де подіти ніг. У мене нема зараз ночі, щоб я переночувала. І він в мене з рота видирає, а мене пхає до лісу. На якому основанні? Скажіть, будь ласка, на якому основанні я маю йти до лісу? Всі депутати построїлись. Зверталася до... Ну, я вже не знаю, я сказала, до всіх, до всіх, до всіх. І в Хмельницькому, і кругом. І, і я вже не знаю. Я вас прошу, допоможіть мені, а ні, я буду йти. Ви не дивіться, що я сліпа, стара, я доб'юсь землю. І в мене з рота не треба видирати. І він, що він каже, головне, що він сказав? Я не думав, що вона піде на мене в атаку. Він не думав, що я буду воювати за цю землю. Я заробила десять сотих, дайте, будь ласка, мені її. Я не хочу двадцять, не хочу тридцять. Мені Буханевич давав два участки, беріть тільки не там. На якому основанні я маю йти в друге місце, як я по закону. Діти війни раз. Я ще раз так повторяю, тридцять два роки проробила в цементі в воді. Я по закону повинна одержати десять сотих. Депутатам є, депутати всі построїлись, я підходжу, мене совають, мене футболять. Досить. Скільки це можна? Я вже не можу ходити по лісу.
Хорошо, спасибі. Скажіть, будь ласка, у вас письмове звернення до міської ради є?
Мене звернення, мене, знаєте, я не полінуйся при В мене таке звернення.
Я вибачаюсь, я маленьке доповнення зроблю е, по відношенню них. Це ви, ви особисто, при вашому головуванні в той час роздавала земельна ділянка.
Да.
На сьогодні ми, депутати, взнали, що, кажуть, з вашого відома віддалася ця земельна ділянка, а на сьогодні ми взнали, що вона таки не передалась.
Міністром була.
Розумієте, яка земельна
Яка земельна ділянка?
Коло бані.
ділянка військової частини, яка надала якоби Кіч Хмельницького дала дозволу, і ми проголосували на сьогоднішній день.
Там, де баня.
Я такого поняття не маю. А, а де ці документи?
А ми маємо, бо нам так кажуть, нам депутати,
Там стоїть підпис Гриценка?
Георгій.
почекайте, нам депутатам кажуть таке, ви розумієте?
Так при чому депутатам кажуть, є, мабуть, документальні можливості перевірити.
Ну як? Ви сказали, що коли є порушення, сідати на машину, на гарну, негарну, і їхати шукати цього вино. Ми знайшли, ви розумієте? Ми знайшли дійсно. Як вийти з цієї ситуації, де дійсно незаконно передали земельну ділянку?
Так кого ви знайшли? А скажете в суді.
Я, я вибачаю, це ця земля, котра пану Красівський комбінат.
Почекайте, а чого ми маємо, е, почекайте, я вибачаю, чого ми маємо йти до суду, якщо ви надали дозвіл?
Гриценко надав дозвіл?
Да.
Покажіть мені документи.
Оце Микола Степанович голова.
У вас є документи?
Дозвольте, я дам відповідь.
Де стоїть мій підпис?
Ну, хай же міський голова скаже, то ми домовимося.
Будь ласка, поясніть.
Анатолій Степанович.
Зараз я послухаю міського голову.
Володя, Володя.
Вова, Вова, поїдь, привези звернення.
Я перепрошую, шановні друзі, шановні тут присутні. Е, є закон про надання земельних ділянок. Я вам розказую істинну картину. Дана громадянка має приватний будинок і має землю десять соток в місті Старокостянтинові. І написала заяву ще на десять соток під забудову. Має право надати чи рада, чи там хтось інший? Немає.
Кучерові мать.
Я перепрошую, давайте я дискусію з вами не хочу, щоб ви тут це. Ви програли Верховний суд України.
Я не програла.
А тут роздувається просто політична ситуація. І гра.
Земля була воєнна, і вона осталася воєнною земля.
І тут більше нічого немає.
Спасибі. Шановні, я прошу припинити це питання, якщо дійсно вже є десять сотих, то тоді тут право втрачено.
Я, ви дуже правильно.
З іншого боку, якщо є рішення Верховного суду і це факт, то е, депутат його не може змінити.
Це рішення Верховного суду.
Будь ласка, інші питання, щоб ми зараз не зациклювалися цьому.
Дайте, дайте, будь ласка, я вибачаюсь, останній.
Будь ласка. Шановний, я двічі вас вже послухав. Будь ласка, ваше питання.
Голова КРУ для вас написав, голова КРУ, читаю. Старокостянтинівська міська рада роздала понад два гектара землі без дозволу Міністерства оборони на приватне будівництво.
Ну так при чому тут Гриценко?
А? Мі...
Ви сказали, що там був мій підпис, що ви дозвіл.
Земля Міністерства оборони.
Шановний, сядьте, будь ласка, давайте казати за свої слова. Ваше питання.
Микола Хіцінський, газета «Голос громади», редактор. Я слідкував за тим, як ви доводите, що дійсно не можна говорити тоді, коли людина робить чи прагне щось зробити неправильне. Але зато можна подивитися, наскільки воно неправильне після. Ну, це традиція така, євреї так кажуть, що якби нам такий розум, як у, в українця після. То я хочу після задати вам запитання. От ви, коли ви вийдете з цього залу, ну, з, примі... з будинку, то е, праворуч буде торговий центр. І от в дві тисячі шостому році е, міністр е, оборони Гриценко підписує е, указ номер сто сорок сім про те, що торговий центр передати від з власності держави, тому що міністерство управляло майном державним, передати від держави е, концерну, який утворено було на цьому майні. І, звичайно, міністр не міг зрозуміти, що це майно пішло вже по рукам, бо він написав, що передати в управління, а це означає, що той концерн може займатися цим майном як завгодно і його відчужувати. І от дев'ять мільйонів конкретних е, державних коштів сьогодні опинилися в приватних руках за розчинком пера міністра Гриценка.
Шановний, давайте не будемо передергувати. Якщо ви володієте нашим чинним законодавством, то ви знаєте, що будь-яке відчуження майна державним підприємством, в тому числі концерном, здійснюється або не здійснюється залежно від дозволу міністра. Якщо міністр не давав права на відчуження цього майна, то значить це було зроблено незаконно. А те, що міністр закріпив майно кількох десятків підприємств, кожне з яких було юридичною особою, і утворив п'ять концернів, то це був правильний менеджерський крок, який дав можливість сконцентрувати все це для того, щоб не було воно потім розсікалося між пальцями. Але при всьому тому кожен з них не мав права відчужувати його, доки не отримав окреме рішення міністра оборони по відчуженню. Такого не було, то не морочте людям голову. Зрозуміло, так? Наказ той, який є про створення концерну, не дає права керівникові концерну передавати будь-кому майно. За це він повинен сідати в тюрму. От і все. Будь ласка, наступне питання, тому що ми зациклились, я не буду більше вас слухати, вибачте мене, будь ласка. Якщо у вас дійсно є рішення Верховного суду, то тут уже Гриценко не допоможе нічого. Хорошо, якщо у вас є ще сумніви, передайте, будь ласка, мені документи, я їх подивлюся. Але повторюю, якщо у вас є земля десять соток, більше ви не маєте права. Скільки б не хотіли. Якщо є рішення Верховного суду, я його не переб'ю. Це рішення остаточне, не може бути оскаржене. Будь ласка, ще питання.
Так, будь ласка.
Попередній свій приїзд вам задавали питання. Ну, ви знаєте, двадцять років людина відслужила, за кожен прослужений рік до- е, значить, нараховує три відсотки, три відсотки. Е, ну, ніхто е, не служить рівно рік. Получається декілька місяців, у кого дев'ять місяців переслуги, у кого десять. Ви в прошлий, прошлий свій приїзд ви обіцяли розібратися по цьому питанню, розрахувати цей останній рік, ну, відсотки на цілий рік, на місяць. Що зроблено по цьому питанню? І друге питання, чи можете звернутися в особистому порядку?
З якого приводу?
Ну, особисто.
Ну, якщо ви хочете передати якісь документи, передайте, я зараз візьму.
Ні, ну, особистий питання.
Якщо це питання однієї хвилини, то зараз по ходу. Потім я далі від'їжджаю, я просто не можу. А що стосується е,